Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні отримали дерева, але хочу показати, така осінь у нас спокійна, вже майже нічого не квітує, але хочу показати оці квітки. Я їх пересадила, думала, що вони пропадуть, але ви подивіться, яка краса. До цих пір вони стоять. Стоять такі гарнезні і не знаю, вони ж однорічні, але я так думаю, якби у нас було тепло. Дивіться, іще ось сюди, скільки там іще воно де лізе. І жовтенькі. Ну, жовтенькі не так. Жовтенькі дуже багато сюди пуп'янків. Дуже багато. Але ці вже відквітли. І саме цікаво, що я їх пересадила, і вони, ну, йшли дощі. І ту ніч у нас сильно великий дощ ішов. Ну, тобто не ту. Да, цю ніч нас херячили, а в ту ніч у нас ішов дощ. І вдень, і вночі. Тобто все поприживалося. І ще й воно де почала квітнуть. Не квітла, не квітла. Гвоздичка почала квітнуть, а цей безвременник, він у мене одна тільки штучка квітла, і оцей повилазив. І осінній крокус. Минулому році це я виписувала крокуси. Повинні були прийти всі весняні, але один кинули осінній. То він у минулому році заквіт, а в цьому році ні. Ну, не слава Богу, що він хоч живий. І пересадила я сюди чимерника. Ну, слава Богу, що ідуть дощі, то в мене є воно де пуп'яночки. Тобто він не пропав. І ще один. Це буде чорного кольору, махровий такий, з крапленням бусковий пропав. А оцей чорненький вижив. І ось маляточко таке. Я його пересадила, бо він там під трояндами був, то теж воно дає брунячки. Слава Богу. Слава Богу. Ну, от так. Піони, я казала, я сюди попересаджувала три куща піонів. І спірею мені потрібно буде пересадити. Куди пересадити, я не знаю. Не маю навіть уявлення, куди її пересадити. Тому що я Посадила сюди троянду плетисту, імпресіоніста. І я троянду пересаджувати не буду. А спірейку треба пересадити. Але куди її пересадити? Це питання. І ще квітують, порозцівалися анютині очки, фіалочки. Дивіться, як насілось було. І гриб у мене з'явився. Цей гриб, треба його взяти ножика, да, повирізати. Це він звідси із пенька спори, мабуть, повикидав, і він там насіявся. Ну і зараз покажу, яке нам прийшло коріння. Нагадую, що я беру, я в минулому році казала, знімала розпаковку, що у Фейсбуці є така продавчиня дерев Іра Унгурян. І дивіться, це минулорічне дерево. Це абрикоска. Дивіться, там іще, як він зветься, персик інжирний. І ось я думаю, воно буде, мабуть, на слідуючий рік. Отак. На слідуючий рік, мабуть, будуть тут квіточки, я так думаю. Коріння дуже гарне і стовбур гарний уже. Рубіста. Цей сорт не пам'ятаю. А, є тут. Є тут сорт. Це сорт. Де він? Фаралія. А рубіста, то вона трішки повільно розвивається. А це фералія, то вона, ну, така вона. Дивіться, яка вона. Отак, отак. О. Ну, велике, велике дерево. А, і тут ось сюди почки, дивіться, на краєшко позав'язували. Ой, є. Де вони? Квіткові. Ось. Ну, побачимо. А тепер покажу я на цей раз, які прийшли дерева. Я замовляла більшу частину нектарину. Ну, ось така, ну, можна сказати, ідеальна коренева. Ось такий ось стовбур. Замовила я персик Sweet Dream. Так. Нектарин Марія Дольче. Ось така коренева. Мочка гарна. Так. Тепер Персик Sugar Time. Теж ось сюди, дивіться, яка коренева. Гарна. І самі дерева, дивіться, моцні такі. Дивіться, які дерева. Ну, не дерева, а стовбур який. Так, тут буде трішечки тонший. Це нектарин Бореал. Мені дуже сподобався він. Зараз я розпрямлю. Він такого темного-темного окрасу. Така коренева. Тепер ой, ось така коренева, нектарин, інжирний донат. Отак. Купила іще одну абрикосу. Вирішила, що вона повинна у мене бути. Абрикос Фуего. Ось така темний корінь. І, мабуть, абрикос буде темний. Я повставляю фотографії. Так, знову у нас нектарин. Теж його дуже хвалили. Нектарин Extreme Beauty. Так. Нектарин Extreme Red. Темненький теж. І замовила яблуню ще одну. Яблуня темна, Red Cup. Ось така. Ось така яблунька гарна. Ось сюди була квіткова почка, одна зламалася. Ну, я її буду зменшати. Зменшати, вона така висока в мене не буде. Метр залишу і нехай вона потім розвивається. Так що будемо зараз садити. Хочемо засадити, новий садок зробити. Як показала практика, фрукти гарно купляють. Ну, пішли садити. Ну, посадили деревця. Посадили. Ну, отака відстань. Не знаю, густо, не густо, десь 2,5, де 2,5, де 3 метри між деревцями. А яблуню посадили там, де садок, там за теплицею, тому що вона буде високоросла і, ну, тут вона нікуди вона не вписується. А навіть ось сюди абрикосу на такій великій відстані посадила від нектарина, тому що вона буде Ну, теж не цього, не маленька. Ну, а так ось така діляночка. Ось така діляночка получилася. Нормально. Там посадила, перший ряд посадили персики, а цей другий ряд посадили нектарин. Ну все, будемо чекати врожаїв. Дякую всім, хто зі мною був. Боже, язик заплітається, так ухайдохалися, не стільки тих дерев, як фух, втомилися. Бажаю всім тихих ночей, здоров'я і все буде Україна.